Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекай хвилинку. Якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати любий коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм, в ньому я публікую активності, на які я не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні хочу з вами розглянути такий проєкт, як Magic Square. Це уніфікований, інтегрований сумісний простір, у якому користувачі можуть відкривати та випробувати криптододатки, перевірені спільнотою, а, розри... а розробники криптододатків продавати та монетизувати свої найкращі додатки. Якщо ми подивимось на інвестиції, в них вже інвестували чотири мільйони, що на перший погляд не є чимось феноменальним. Але якщо поглянути на інвесторів, то це вже звучить більш переконливо. Тому що тут Binance Labs, KuCoin, Gate точка io, H T X, Crypto точка com, що дуже добре для старту проєкту, якщо він заліститься на цих біржах при лістингу одразу на всіх, то будемо чекати на великі ікси. Чому я так гадаю? Бо в задумі розробників Magic Square просування різних ігор або додатків та їх реклама. За рекламу буде розрахунок в монетах S Q R, також будуть створюватись різні пули нагород з цією монеткою для запрошування користувачів до проєктів, які рекламуються, та різні розіграші. Тобто все на Magic Store буде функціонувати через токен S Q R. А це дуже добре для зростання ціни, особливо на старті. Я вже робив відео по цьому проєкту, але вирішив зробити знову, тому що додали дуже цікаві моменти, які зменшують кількість абузерів та натякають на наближення лістингу. Тож давайте перейдемо до проєкту та розглянемо можливості, на яких ми зараз можемо вже заробити монетку S Q R. Переходимо за посиланням під відео на сайт Magic Square та реєструємось на проєкті. Нічого складного, просто виберіть метод, як вам буде зручніше, та пройдіть реєстрацію через гаманець або через Google аккаунт. Після того, як ви пройдете реєстрацію, вас перенаправляють уже на головну сторінку, де у віконці треба буде вказати своє ім'я та нікнейм. Я вже зареєстрований, так що показувати не буду. Гадаю, з цією простою задачею ви впораєтесь і без мене. Після того, як ви вже зареєструєтесь, нам потрібно буде у лівому нижньому куті навести на аккаунт та натиснути налаштування. Нас перекидує на ось цю сторіночку. Давайте розглянемо тут все по порядку. Перше, як ми бачимо, тут наша персональна інформація. Тут ви можете редагувати свій профіль, раджу заповнити все та вставити любу картинку, щоб все було заповнене. Далі нам треба перейти ось сюди натиснути плюсик, link аккаунт та підв'язати тут свій Discord. Це зробити треба обов'язково, тому що за це ми вже отримуємо винагороду. Коли тут все підв'язали, закриваємо та переходимо до наших гаманців. Підв'язуємо всі гаманці, які у вас є. Я підв'язав свій MetaMask та гаманець Phantom. Тепер перейдемо до четвертого та дуже корисного пункту. Треба підв'язати свій Gitcoin паспорт. Та щоб там було мінімум вісімнадцять балів. У кого він вже є, перейдіть, там почався новий сезон, треба оновити інформацію. В кого немає, залишу в описі посилання на відео, його треба обов'язково зробити, це майбутнє для отримання дропів. Так ось, чому я вважаю, що це дуже корисно? Тому що це збриває багато сибіл аккаунтів і позитивно вплине на ціну токена. Не всі зможуть прокачувати Gitcoin на багатьох своїх аккаунтах, тож менше буде абузерів і через це буде більше користувачів і при лістингу не буде такого великого зливу монети. Я гадаю, це дуже добре. Все, з цією вкладкою ми розібрались. Давайте перейдемо далі. Далі ми переходимо до меню карма. Тут ми можемо бачити, скільки карми ми вже заробили. Помимо того, що ми тут заробляємо карму, ми бачимо, ми також кожного дня можемо вже заробляти токен ес кю ар. Трішки пізніше я покажу, як це робити. До речі, раніше тут були долари, а зараз сам токен, що скоріш за все є натяком на те, що зовсім скоро ми зможемо побачити лістинг токену. Також тут є різні лідерборди, з якими ви можете ознайомитись, подивитись, якщо тут показується ваша історія заробітку. Кожного дня, от що ви заробляєте, тут ви можете відслідкувати. А ось тут можете перейти та подивитись, за що вам буде нараховуватись карма. Це ви можете перекласти та більш детально вже ознайомитись самі. Не буду зараз затягувати час, я гадаю, з цим ви зможете впоратись. Все, з цим ми теж розібрались. Давайте перейдемо до пункту, де ми зможемо заробляти цю карму. Переходимо ось сюди. І ми бачимо, що тут є голосування. Я спеціально одне залишив, щоб показати, як воно працює. Тут буде набагато більше. Що треба тут робити? Натискаєте Vote. Тут натискаєте Visit Project. Чекаєте, поки завантажиться. Закриваєте. Чекаєте ще трішки, поки ось пройде це. Натискаєте Yes, натискаєте Next. Натискаєте Підтвердити. Підписуєте в MetaMask, все, натискаєте Close. Можете оновити сторіночку, і інколи воно дає якісь нові проекти відразу. Ні, зараз нічого немає. Добре, я гадаю, що з цим розібрались. Дивіться, тільки нагадаю, що сюди заходити потрібно кожного дня. По-перше, за щоденний вхід вам буде нараховуватись п'ять балів карми, та кожного дня тут будуть голосування. Їх треба проходити. Чим більше будете їх проходити, тим буде краще. У вас буде більше карми накопичуватись, а помимо цього, якщо ми перейдемо на Karma Rewards, ви також будете заробляти бали, просуватись в рейтингу та заробляти вже сам токен S Q R. Чим вище ви будете підійматись сюди, тим більше ви будете заробляти. Тож поставте собі нагадування, щоб кожного дня заходити та працювати на цьому проєкті. Далі давайте підемо, цей пункт ми пропустимо і перейдемо до запрошення друзів. Натискаємо Invite Friends. Дивіться, за кожного запрошеного вами друга вам нарахують шістдесят балів карми, що досить непогано. Берете ось цей лінк, просто копіюєте і роздаєте своїм друзям. Тільки цей лінк відразу не з'явиться, він з'явиться тільки коли у вас буде мінімум двісті п'ятдесят карми. Це робиться дуже швидко, просто проходите голосування, які у вас будуть, і ви цю карму досить швидко наберете. На цьому всі активності, які тут є, закінчились. Але також дуже часто тут проходять якісь івенти. Постійно мені на пошту приходять сповіщення, але мені трішки не вистачає часу за ними слідкувати. Але якщо є можливість, можна прийняти участь. Я, до речі, на самому початку, коли тільки зайшов до цього проєкту, приймав участь в деяких розіграшах і десь виграв біля одного-двох баксів. Я, якщо чесно, вже не пам'ятаю. Також, вибачаюсь, ще забув сказати один момент. Можете перейти на Zealy та виконувати різноманітні завдання, там їх дуже багато, але обережно, не робіть в один день в Твіттері багато репостів та різних постів, можуть блокувати сторінку. А так кожного дня можете заходити та виконувати прості завдання. Як писали, за активності на Zealy теж будуть винагороди. На цьому все. Не забувайте заходити кожен день та виконувати завдання. Проєкт дійсно дуже перспективний, і я гадаю, що тут ми зможемо від ста баксів заробити без проблем, якщо кожного дня приймати участь в тих активностях, що я вам показав. Також чекаю вас в телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Обов'язково подивіться моє відео про Over Protocol, дуже перспективний проєкт. Зверніть увагу на проєкти такі як Islamic Coin, N C X біржа. Всі посилання під відео. Всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення!